Чому в гарпій орлів такі величезні кігті, як у ведмедя? Гарпія – один з найбільших та найсильніших хижих птахів, живе у тропічних лісах Центральної та Південної Америки. Ці величні птахи можуть виростати до 100 см завдовжки, а розмах їхніх крил сягає 2 метрів. Самиці важать до 9 кг, а самці – близько 5-6 кг. Зі своїм вражаючим сірим пір'ям та чорно-білим черевом гарпії – це справжнє видовище. А їхні кігті – вони можуть досягати 13 см. Харчуючись переважно деревними ссавцями, такими як лінивці та мавпи, вони тихо полюють між деревами. Гарпії створюють пари на все життя та дбайливо виховують своїх пташенят, відкладаючи лише одно-два яйця кожні 2-3 роки. Цікавий факт – вони є національним птахом Панами та названі на честь міфічних гарпій. Хочете дізнатися більше дивовижних фактів про птахів? Підписуйтесь на канал та залишайтеся з нами.